Та-да-да-дан! Та-дан! Ви на нашому каналі. Фізкульт, привіт всім! Як далі ви бачите, я в дорозі, нічого не змінюється. Їдемо ми. Трошки по боках сніг лежить. Ну, я вам скажу так, це все місцями. Тобто, якщо ви десь будете бачити моє відео і там сніга не буде, це не означає, що це старе відео, а я його тільки зараз виставив. Ні, воно, в принципі, нове, тільки просто в деяких частинах, навіть деяких провінцій, сніг може лежати, а може взагалі бути відсутність. Тому воно якось так виходить. Сьогодні, скажімо, вже такий день, який наближує нас все ближче і ближче до свят. Тому мені дуже цікаво, от, взагалі, як ви рахуєте, зараз поміняли там дати на свята, це все. Як ви відноситеся до того? Чи рахуєте це нормальним, ненормальним? Мені би цікаво було послухати і почитати вашу думку. Тому що, в принципі, я вам розкажу нашу історію. Наша історія дуже проста в тому плані. Я вам скажу чому, тому що ми колись робили дуже по-простому. Ці роки ми святкували як і їхні свята, так і наші свята. Тобто тут в Канаді ми святкували два рази Різдво, тому що ми святкували Різдво 23, 24, 25, і ми святкували наше Різдво по старому календарю, там 6 числа. В принципі, для нас це не була проблема, і, чесно кажучи, навіть в чомусь це було досить круто, тому що два рази можна було посидіти за столом і поїсти <laughs> два рази одні ті самі страви. Не знаю, для мене це, в принципі, ну, не складало ніякої такої проблеми святкувати і так, і сяк, але, в принципі, для багатьох людей, тому що я бачу, що дехто пише, читає, що не дуже їм це підходить, тому що я розумію, що люди привикли в нашому, власне, такому регіоні, привикли справляти зовсім все по-інакшому. Спочатку був Новий рік, потім було Різдво. Але я хочу зауважити, що в наше справляли завжди Василя, тобто в наше старий Новий рік справляли. Тому в нас якось воно так нормально получалося, що спочатку Різдво Христове, а потім Новий рік. Тому що якщо брати там по тому старому календарю, виходить, що 6-го там це, а потім 13-го чи якого там Василя, і от власне старий Новий рік, щоб все було окей. Теперка все помінялось, теперка вже і там Андрія святкують в інакший день, і, ну, всі свята змістилися, звичайно. Тому от мені цікаво, як ви до того відноситеся. Добре, це погано, можливо, треба було все лишити так, як воно є, і нічого не змінювати, тому що, в принципі, ну, не знаю, тому що якщо взяти, знаєте, колись теж Такого свята, як там, ну, Новий рік, там ялинка не було. Але прийшли там радянська влада і зробила ялинку. І, ну, люди привикли, <laughs> тобто Бог його знає. Дуже цікаво, бо я чув один коментар теж там військового, його у Львові запиталися, як ви ставитеся до ялинки, що там ставлять. Ну, він сказав, що він би її спалив. От теж мені цікава ваша думка, як ви рахуєте? Тому що, ну, зі мною це все зрозуміло. Я тут можу собі по-різному рахувати, але я до того не маю ніякого такого відношення, тому що в людей зовсім інакші відчуття цього всього, які живуть в Україні. От як ви рахуєте, хто, власне, з України мене дивиться, як ви рахуєте на це? Варто ставити ялинки, не варто ялинки, варто святкувати, не варто, тому що такі, ви знаєте, в суспільстві дуже така от ситуація, вона на ній теж дуже так здорово люди спекулюють, кому це потрібно, нагнітаючи десь градус суспільства, десь понижаючи. Тому мені теж цікаво, як ви думаєте, власне, що от ці всі ялинки, вони потрібні, ці святкування, тому що, в принципі, ну, одні святкують, другі людей своїх там близьких хоронять, тому що, ну, я не знаю просто, от як, які ваші відчуття, власне, хто в Україні живе і хто дивиться. Обов'язково напишіть, прокоментуйте, мені буде досить цікаво почитати і зробити собі певні висновки, тому що, не будучи на місці в Україні, мені надзвичайно тяжко робити якісь висновки і щось коментувати, власне, цю ситуацію, яка відбувається в Україні. Ну, це нереально, просто не живучи там, передавати ті всі почуття, коротше, які там, власне, відбуваються. Тому що, ви знаєте, зараз, ну, я вже продовжу тему того відео. От мені так само попалася людина, яка, наприклад, там почала висловлюватися в плані тому, що, мов, всі, хто повиїжджали, там ви там сикуни, ви там взагалі там, ну, не українці, там закрийте свої рти. Ну, в такому, знаєте, в такому, ну, якомусь, ну, такому негативному прям руслі. Хоча я думав, що, можливо, він там десь прям з передової віщає це все, але, ну, як воно оказалося, він десь там з дому то все знімає і там розказує. Тобто в мене завжди таке виникає чомусь, можливо, я не правий, я ще раз говорю, можливо, це така хибна думка. Ну просто от коли люди виставляють такі відео, в мене здається, що в них просто заздрість, що вони не змогли спетляти, як хтось спетляв, знаєте, типу виїхати з України. Просто от в них просто така заздрість, така чисто людська, які починає там, от ви мудаки, от ви всі там туди-сюди, зрадники поїхали, закрити свої пельки, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, і пішло-поїхало. Опять же ж, мені цікава ваша думка. Ви знаєте, що у нас повністю демократичний канал, ви можете висловлювати свою думку. Це не означає, що вона повинна бути похожою на мою, чи вона повинна мене підтримувати, не підтримувати, це ваша справа. Тому що головне, щоб оце не було в такому руслі, знаєте, що там вставляти мати відносно нас, чи ще що, що я там щось говорю там нецензурно, мене як то коректувати мене нецензурно, ну це неприємно, то ви самі розумієте. А в основному, якщо ви там рахуєте по-інакшому, можливо, ви і підтримуєте таких людей, Бог його знає, хто так відзивається. Я особисто не підтримую. Якщо сказати мою думку, я не підтримую тих людей, тому що, ви знаєте, в кожного є своє життя і в кожного є своя історія. Я завжди буду казати, хтось хоче, він, ну, скажімо так, по-простому. Хтось хоче, він себе відчуває патріотом, він іде воювати, це його вибір, його бачення тої ситуації. Хтось не хоче взагалі цього всього. Для когось це чуждо, він має можливість, має гроші, він платить любі гроші і виїжджає, куди йому хочеться, розумієте? Це навіть не втікає, ну, хоч це називає втікає, хоч і не втікає, він виїжджає. Потім є така категорія людей, які недостатньо грошей, вони би хотіли виїхати, але вони не змогли виїхати, вони змушені знаходитися там, де вони знаходяться. Потім є така категорія людей, які так само би, скажімо, вони звинувачують всіх навколо, що от проблема всіх тих, хто там виїхав, хто ще щось, хто ще щось. Коротше, дуже багато різних категорій людей, які мають свою на ту думку, і тому виходить такі всякі відео. Но я опять же буду говорити, що любе таке відео, ну, я не знаю, наскільки воно там зробить якусь погоду, тому що якщо людина вирішила для себе виїхати, вона виїхала, да їм, в принципі, плювати. Якщо людина не вирішувала виїжджати, вона не вирішила, вирішила піти захищати державу, вона так вирішила, це її вибір. І є ще одна категорія, яких просто примусово запхали в ту армію, розумієте? І це треба теж розуміти. Друзі, велика частина людей, яка теж служить в Збройних силах України, їх просто примусово туди, їм просто діватися нікуди, і вони пішли, і все. Вони розуміли, тут або в тюрму сідати, або йти воювати. Ну все. Тому треба розуміти, коли от хтось таке дуже такі серйозні відео віщає в плані тому, що всі навколо такі сякі, а я отакий д'Артаньян, тому що я лишився. Ну, я не думаю, що це так аж до кінця все правда. Якось так. Тому от, на рахунок свят можете написати, варто чи не варто, як ви думаєте, взагалі, це таке, можна сказати, відео більше, мене більше цікавить ваша думка, щоб розуміти, скласти собі ситуацію, що, власне, відбувається в Україні, от які там зараз настрої, взагалі, що в кого як. І, в принципі, так само от на рахунок цього можете теж писати, як ви рахуєте, що люди, які виїхали, вони, ну, типу, повинні закрити свої, як там людина сказала, свої писки і там нічого не говорити, чи все-таки, якщо ми хочемо бути демократичною країною, ми, в принципі, повинні сприймати В Україні, якщо Україна, власне, хоче бути демократичною країною, мені здається, що це повинно якось бути все-таки, завжди повинен бути діалог. Не може бути тільки таке однопале бачення, це вже стає таким простим, тому що навіть останній випадок, я зразу говорю, я не то, що я там топлю за там Порошенка, чи там він мені там подобається. Ні, він мені не подобається, але в тому випадку, коли його не пустили через кордон, я поняв, що ви стали, що от в Україні зараз люди є заручником тої влади. Я вам на повному серйозі кажу. Тому що це, треба зрозуміти правильно. Це там колишній президент, як би там не було, ми можемо його любити, не любити, але це є колишній президент. Він мав повністю всі юридичні права, документи, яким він міг виїхати з території України по робочих там своїх питаннях. Я ще раз говорю, ви можете любити, можете не любити. Ми зараз просто беремо як людину, яку і тут одним розчерком пера хтось каже, що той не повинен виїхати. Ви розумієте, що тут навіть то не то, що про демократію не можна говорити, це взагалі це такий звичайний тоталітаризм, який, в принципі, призводить до того, що ви стаєте заручником. А що говорити простим людям, якщо людина такого масштабу, її, розумієте, і ще при тому стоїть якийсь там пограничник, якийсь сраний корупціонер, я більше чим в тому впевнений, розумієте? Тому що там всі, хто сидять на тих границях, ви запам'ятайте, кожен бере там взятки. І зараз так само, починаючи від рядового пограничника, закінчується начальниками зміни і тим всі, вони всі беруть взятки, всі повністю, поголовно. Там нічого не помінялося, там все так далі є. І якийсь там сидить корупціонер, який так само розказує, в принципі, що він там не зобов'язаний там взагалі нічого там об'ясняти. Тобто це такий, знаєте, для мене, я в ахері, розумієте, від того всього. Тобто, от та вся ситуація. От як ви думаєте, оце відео, я ще раз говорю, от пишіть свої думки, як ви до того ставитеся, як ви ставитеся до таких ситуацій. От людина з одної сторони кричить, що закрийте свої рти, ви там не маєте права говорити, чи ще щось, чи ще щось. І з другої сторони, ми бачимо, що в Україні просто звичайна, ну я не знаю, така держава одної людини, розумієте, чи двох людей, чи трьох, немає різниці, які там хочуть вас будуть випускати, хочуть вас не будуть випускати, їм начхати на ваші всі закони, які там Конституцією прописані. Вони роблять все тільки так, як їм вигідно. Тобто, оце безкінечний це військовий стан, незрозумілий, коли люди там підвищі, вони не розуміють, як до кінця в тому всьому діяти. Тобто, оця така ота вся ситуація. Я щось не розумію просто людей, коли люди там звертаються до простих, не знаю, з простих смертних і їм розказують про те, що вони якісь мудаки, сидячи в тій державі, там, де, в принципі, їх там нагинають по повній програмі, як хочуть. Хочуть вліво, хочуть вправо. Тому, ще раз кажу, пишіть свої, як ви на це все дивитеся, як ви все про це думаєте. Мені надзвичайно цікаво. До нових зустрічей, не прощаємося.